Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Тисячі костопільчан зібрались сьогодні на Майдані Шевченка, щоб провести в останню дорогу матроса Олексія Кондратюка 95-го року народження. Участь у скорботній церемонії взяли бойові побратими на чолі з командуванням військового підрозділу, керівники міста та району, представники добровольчих батальйонів, ветерани АТО та громадськість міста. Олексій Кондратюк загинув 17 березня у Маріуполі під час виконання бойового завдання внаслідок розриву міни. У нього залишилися батьки, брат, дружина, дворічний син. Продовжуємо випуск. 21 березня світ відзначає Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Представники Асоціації батьків дітей з особливими потребами закликають сьогодні одягати або кріпити до свого повсякденного одягу кольорові шкарпетки. Цей акт солідарності дозволяє відчути, як це бути особливим і привертати увагу перехожих. Більше про світ сонячних дітей і їх потреби у суспільстві дивіться далі. Коли Тетяна народила свою донечку Каріну, її попередили: у малечі синдром Дауна, і вона ніколи навіть не вимовить слово «мама». Та Тетяна у відчай не впала, її щоденна праця принесла свої результати. Каріна на сьогоднішній день продовжує розвиватися, а мама своєю активністю підтримує інших батьків вже у громадській організації.
Організація працює з пологовими будинками. І коли народжуються дітки з синдромом, якщо мама згідна, ми приходимо в пологовий будинок, даємо свою літературу, даємо свої контакти, показуємо, що це діти нормальні, адекватні, вони можуть розвиватись, вони будуть говорити, можливо, не так чітко, але вони це будуть говорити. Тому що коли родила я, мені там казали, вона ніколи там тебе не назве мамою, це трава, там, це не дитина. Це... Ми ламаємо ці стереотипи.
Ці дітки живуть у своєму особливому світі. У суспільстві їх ще називають сонячними. Медицина пояснює синдром Дауна як хромосомну аномалію. А за статистикою ВООЗ, у світі з синдромом Дауна народжується кожне 700 немовля. Це співвідношення однакове в різних країнах. І генетичний збій відбувається незалежно від способу життя батьків, їхнього здоров'я, звичок і освіти. У Рівному батьки таких діток створили свою організацію і намагаються бути максимально активними. Зараз увагу акцентують на тому, що для сонячних людей в нашому місті абсолютно не продумані профорієнтаційні заходи. Їх не готують до дорослого життя, хоча задатки до цього є.
У нас в Рівному жодне професійне технічне училище не бере наших діток.
І наразі стоїть проблема десь їх навчити, адаптувати. І зараз йде мова про відкриття школи профорієнтації для діток з особливими потребами, де вони могли би навчатися якихось професій, що в дальнішому вони могли б десь себе пристосувати.
Школа профорієнтації «Бейбі Сан» стане для дітей цілою базою теоретичних і практичних знань, кажуть батьки.
Вони, по-перше, будуть знаходитися в колективі, вони будуть вивчати професії, будуть набирати друк на комп'ютері, будуть робити ксерокс, будуть вчитися робити каву, готувати їсти, прати, мити посуд. Це в дальнішому в перспективі дасть їм робочі місця, де вони зможуть собі заробляти якісь певні гроші. Батьки не вічні.
Місце для створення школи обрали, а от кошти на облаштування зібрати важко. На все про все потрібно 550 тисяч. 45 батьки зібрали своїми силами, тож просять усіх небайдужих приєднуватись до розбудови центру їх мрії та сподівань. Банківські реквізити організації ви бачите на екрані. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Селяни попередили СБУ та чиновників, ляжуть посеред міжнародної траси, якщо у них не збудують школу. Торік у селі Степанград Володимирецького району після кількох масових акцій протесту селян таки розпочали будівництво школи вартістю понад 50 мільйонів гривень. Але у департаменті зазначають, що будівництво мають фінансувати із Державного фонду регіонального розвитку. Рівненщина, запевняють чиновники, вже здала потрібні для переказу коштів документи. Проте частини грошей, яку передбачали для ДФР, на цей рік поки немає, адже йдеться про суми, які б мали отримати від спецконфіскації майна та грошей екс-президента Віктора Януковича. Вирішили більше не давати гроші ЖЕКу. Так мешканці ще однієї багатоповерхівки міста відмовились від послуг житлово-експлуатуючої контори і створили ОСББ. Адже в будинку вони так чи інакше все робили самотужки за власні кошти. Попри це, регулярно перераховували гроші за квартплату до ЖЕКу. Чи змінилось щось на краще після створення ОСББ, розкажуть наші журналісти.
Цій багатоповерхівці, що на вулиці Генерала Безручка, вже більше 40 років. Будинок чималий, тут 6 під'їздів. До літа минулого року його обслуговував міський ЖЕК. Проте тамтешні жителі вирішили відмовитись від його послуг та створити власне ОСББ.
Неякісна робота, неякісне відношення до будинку, до мешканців. Нічого фактично не робилось. Ми фактично всі мешканці Самі здавали гроші, ремонтували під'їзди, ремонтували покрівлю своїми силами, як могли, замінювали деякі комунікаційні системи в підвалі. От і вирішили, що раз ми самі все робимо, для чого ми будемо кормити ЖЕК, якщо ми можемо ці гроші, які ми перечисляємо на ЖЕК, вкладати в будинок, свій будинок.
Отримавши на руки технічну документацію на будівлю, мешканці зрозуміли, що роботи тут буде багато, адже капітального чи поточного ремонту потребувало майже все.
Коли нам передали із ЖЕКу документацію, так було записано, що є проблеми з капітальним ремонтом тих же мереж, капітальним ремонтом даху, входу в під'їзди, в самих під'їздах, цокольне приміщення, той самий фундамент був в плачевному стані. Ну і ми все і почали, як кажуть, з фундамента. Трошки його заробили. Заробили за цей період, за зимній період, так сказати, ми те, що було розпочато.
Усі ремонти мешканці будинку роблять самотужки та за власні кошти. Хоча, як розповідає голова ОСББ, він неодноразово пропонував взяти участь у муніципальній програмі сталого розвитку, за рахунок якої можна виконувати різноманітні капітальні ремонти, отримуючи леву частку грошей на це з міського бюджету.
Ми збирали збори, опитування, хотіли увійти в одну із програм муніципальних, але не набрали достатньої кількості голосів мешканців, трошки інертність мешканців, ще невідання питань, хоча й ми розказували і доказували, але в цьому році ми не війшли ні в одну із програм, заявочку не подали. Будемо планувати, буду доказувати, збирати збори, щоб основне питання – це утеплення.
Так, до прикладу, на утеплення усього будинку за розрахунками Миколи Білика необхідно більше мільйона гривень. Якби ОСББ подало заявку на муніципальну програму, мешканцям необхідно було близько 5 тисяч гривень сплатити з кожної квартири, а без неї за ринковими цінами це обійдеться в рази дорожче. Тому зараз в планах правління об'єднання активно займатися просвітницькою роботою серед мешканців. Для цього навіть виокремили окреме приміщення, яке зараз приводять до ладу. А вже за місяць воно стане своєрідним офісом об'єднання, де будуть проводити різноманітні зустрічі та збори. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Поринути в минуле про історію нашого краю та археологічні розкопки сьогодні студентам МЕГУ розповів начальник управління культури і туризму Тарас Максименко.
На якому етапі дослідження палацу князів Любомирських та які плани на майбутнє дізнавались наші журналісти.
Повернутися на кілька століть назад про історію свого краю, дослідження та археологічні розкопки палацу князів Любомирських говорили у стінах МЕГУ. Гортали сторінки історії студенти факультету журналістики разом із начальником управління культури і туризму нашого міста.
Якщо ми сьогодні подивимося на нашу нинішню історію, вся вона повторюється. Зараз дуже час схожий на, хочете, 1917 рік. Дуже схожий. Якщо ми далі будемо усугубляти ситуацію і почне мова йти про федералізацію і тому подібне, ми опинимося в 17 столітті, тому що удільний принцип, удільні князівства – це вже було. Тобто, і отак історія вона повторюється постійно. Тому якщо ми хочемо спрогнозувати якось майбутнє нашої держави, то ми мусимо чітко розуміти, як воно буде розвиватися, зважаючи на той історичний досвід, який в нас є. Тому дуже важливо вивчати історію, щоб будувати майбутнє.
Однозначно підтримує такий погляд і декан факультету журналістики МЕГУ, адже студенти – це майбутнє нашої країни, а відтак її доля у руках молодого покоління. Тому, знаючи минуле, його проблеми, помилки і здобутки, потрібно аналізувати та переносити тільки позитивний досвід у майбутнє.
Я завжди кажу для студентів таке: не знаєш історії, не будуватимеш майбутнього. Тобто те, що сьогодні студенти почують від Тараса Максименка, я думаю, частково і не лише частково, а й, власне, суттєво підсилить роль світогляду і, власне, роль отого бачення навколишнього навколо архітектурних та історичних пам'яток, які є в нас на Рівненщині. Це унікальні речі.
Наразі унікальним для нашого міста є підземелля у парку Шевченка, палац князів Любомирських та замок Марії Несвицької, над розкопками та дослідженням яких активно працюють археологи. Адже у майбутньому ці об'єкти можуть стати візитівкою нашого міста.
Палац зруйнований повністю, є тільки фрагменти. Фрагменти зараз ми відкопали під'їзний пандус палацу. Ми шукаємо далі, бо це палац Любомирських, ми шукаємо далі, задача археологам стоїть знайти замок все-таки Марії Несвицької, оборонний вал і рів, оборонний рів і вал часів Несвицької ми вже віднайшли біля палацу. Хотілося б, щоб якісь фрагменти саме замку Марії Несвицької нам вдалося знайти. Перспективним напрямком вважаємо роботу біля ЦНТІ, ближче сюди, до вулиці Шкільної.
Без минулого немає сучасного, а без традицій немає нового. Для народу його історія – це не просто минуле, а його душа. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Обережно на Рівненщині активізувалися кліщі. Як відзначають спеціалісти, цього року період активності цих комах почався раніше, аніж зазвичай. Запевняють, з кліщем ми можемо зіткнутися не лише в лісі чи парку, а й навіть на власному подвір'ї. Тож варто захищатися, для цього використовують репеленти – речовини, що відлякують комах. Аби захистити домашнього улюбленця, також можна використовувати спеціалізовані речовини, що відлякують тварин, або ж нашийники, просочені нею. Втім, якщо все ж укусу кліща уникнути не вдалося, необхідно звернутися до медиків. В архітектурі своя філософія. Так у Рівному знаний архітектор Петро Ричко презентував фотовиставку під символічною назвою «Вікна та двері». Власні світлини автор називає суто персональні візії. Що такого загадкового показав рівнянам архітектор, дивіться далі у сюжеті.
Старовинні, закинуті, самотні. Фотосвітлини демонструють будівлі, із яких життя пішло. Хоча ще нещодавно тут жили люди, народжувалися діти, будувалися плани на майбутнє та мрії. А тепер це лише вікна та двері, зафіксовані на фотоплівку. Великі, маленькі, забиті дошками, заставлені каменями, напівзруйновані. Такі різні, але без сумніву з глибоким змістом.
Вони є дійсно дуже різні, деякі наповнені сакральним смислом, наприклад, вон та брамка костелу єзуїтів в Красному Ставі. Да? Деякі, як Хотинська фортеця, тут є така, яка має такий шикарний бароковий портал, вона сама по собі цінна. Тобто для нас ці об'єкти, вікна і двері, вони є цінні саме самоцінністю, да? Що їх можна роздивлятися довго, не звертаючи увагу, на якому будинку вони розташовані.
Архітектор Петро Ричков глядачам презентував три десятка фотографій вікон та дверей. Саме ці елементи стали центральними неспроста, оскільки автор переконаний, через вікна та двері людина пов'язана із навколишнім світом.
Як мистецтвознавцю мені цікаво портали подивитися і навіть атрибутувати, якому воно періоду псевдо чи не псевдо, чи старе, чи не дуже старе. Ну, але і вікна просто забиті дошками, це теж цікаво. Двері, які в нікуди вже не ведуть, вони вже заржавіли, навіть замок на них, це теж цікаво.
Більшість світлин зроблені на просторах України та Польщі. Фотомитець Олександр Харват каже, виставка його вразила, оскільки автор не просто зафіксував обов'язкові елементи у архітектурі, у яких відмінно розбирається, а й за допомогою фотооб'єктиву зумів передати певну таємничість та філософію життя.
Я деякі сюжети впізнаю, деякі вікна я теж зустрічав, там, наприклад, як з Пересопниці стареньке вікно з реконструйованої будівлі. І підібрано досить цікаве таке бачення автора, підібрано і цікаво сфотографовано, і в якійсь мірі заставляє глядача замислюватись, прочитав Анотацію про виставки і подивився на ці зображення, і що за цими вікнами, що за цими дверями.
Виставка спочатку була представлена у Любліні. Сьогодні вона у Рівному і триватиме до 21 квітня. Наступними споглядати архітектурно цікаві і по-філософському глибокі фотосвітлини будуть мешканці та гості міста Острог. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфератв.com.ua. Ми ж дякуємо за довіру. Залишайтеся з нами. Побачимось.